Сьогодні я хочу познайомити вас із надзвичайно цікавою та водночас маловідомою більшості туристів країною. Це місце дивує з перших хвилин перебування. Уявіть собі, тут продавці на базарах часто самі занижують ціну нижче тієї, що ви назвали, немов би намагаючи вас здивувати своєю щедрістю. Ще зовсім недавно, якихось 4 десятиліття тому, ця територія вважалася однією з найбільш відсталих і занедбаних на планеті. Проте сьогодні вона впевнено носить титул однієї з найбезпечніших держав у світі. Тут настільки низький рівень злочинності, що у готельних номерах навіть не встановлюють індивідуальні сейфи, річ, яка вважається обов'язковою в усіх престижних готелях світу. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Ваша підтримка справді безцінна, а ми рушаємо далі. Країну називають справжньою казкою Сходу, і це не перебільшення. Тут у дивовижний спосіб поєднуються різні природні та кліматичні зони – від пустель і гір до тропічних оаз із неймовірною зеленню. Щедра природа дарує мешканцям до 350 сонячних днів на рік. Держава забезпечує своїх громадян безкоштовною освітою та медициною, а кожен юнак чи дівчина, досягнувши повноліття, отримує земельну ділянку для зведення власного дому. Є ще одна надзвичайна традиція. У головне національне свято султан оголошує кредитну амністію. Фізичні особи не сплачують жодних податків, а подружня зрада карається ув'язненням. У цій країні немає безробітних, бездомних чи жебраків. Система охорони здоров'я вважається однією з найкращих у світі. Йдеться про султан Оман, державу, розташовану на сході Аравійського півострова, там, де горячі піски пустелі зустрічаються із безкрайніми хвилями Індійського океану. Історія цього краю сягає більш ніж 2000 років. Проте ще у 1970 році, коли султан Кабус за підтримки англійців усунув від влади свого батька, султана Саїда, Оман був надзвичайно бідним, ізольованим і майже середньовічним суспільством. Тоді тут не було ані доріг, ані лікарень, ані шкіл, ані навіть радіо. Під забороною перебували найпростіші речі, наприклад, чоботи чи сонячні окуляри. У країні панували міжплеменні чвари, а рівень життя був співмірним із найбіднішими африканськими державами. Проте прихід до влади султана Кабуса став переломним моментом. Місцеві мешканці і досі говорять, що саме тоді країна прокинулася від довгого сну. Султан Кабус бен Саїд правив понад 40 років, і за цей час йому вдалося докорінно змінити вигляд країни. Його портрети прикрашають будівлі і вулиці, а слова любові та захоплення, з якими про нього говорять оманці, переконливо свідчать про щиру відданість народу своєму правителю. За кілька десятиліть Оман пройшов шлях від держави, де була всього одна асфальтована дорога, до сучасної економічно стабільної країни, яка сьогодні за рівнем добробуту цілком може змагатися з Об'єднаними Арабськими Еміратами чи Катаром. Цікаво, що, будучи багатим завдяки нафті, на її видобуток припадає понад половина ВВП країни. Оман усе ж не перетворився на чергову вітрину хмарочосів на кшталт Дубая. Тут вдалося зберегти самобутність, традиційну архітектуру і особливий східний колорит.
Кажуть, що за часів батька султана Кабуса нафтові доходи просто складалися у криниці в палаці. І навіть ходить легенда, що гризуни якось знищили велику суму, перегризши доларові купюри. На той момент в Омані працювали лише три школи, не існувала система охорони здоров'я, а на всю величезну територію довжиною 1500 кілометрів припадало лише кілька кілометрів асфальтованих доріг. Молодий правитель, який до того мешкав 16 років в Англії, повернувшись на батьківщину, почав із рішучої боротьби з корупцією. Він особисто контролював використання нафтових доходів, а відкриття нових родовищ у 1970-х роках забезпечило державі економічний прорив. Якщо в 1970 році середній дохід на душу населення становив лише $300 на рік, то вже у 1991 році понад 7 тисяч, а сьогодні, за деякими оцінками, ця цифра перевищує 60 тисяч доларів на людину. Столиця держави Маскат розтягнулася вздовж берега Оманської затоки майже на 50 кілометрів. Якщо Ріо-де-Жанейро називають містом білих штанів, а Абу-Дабі містом білих лімузинів, то Маскат можна з упевненістю іменувати містом білих будинків. Його архітектурний пейзаж складається з невисоких дво- чи триповерхових будівель білосніжного кольору, які створюють неповторну атмосферу чистоти і гармонії. Вигляд міста сформувався переважно протягом останніх 20-30 років, і сьогодні Маскат вважається молодим містом для молодого покоління. Понад 60% мешканців не досягли навіть 30-річного віку. Це вражає. Місцевий клімат суворий. У липні температура в тіні рідко опускається нижче 40 градусів, а відчувається всі 50. Врятуватися від спеки можна у затінених двориках під легкими жалюзями, у прохолоді сучасних кондиціонерів чи за ароматною чашкою міцної бедуїнської кави, яка в Омані є цілою традицією. І навіть під цим нещадним сонцем місто залишається привітним, яскравим і живим, справжнім символом відродження країни, яка ще зовсім недавно перебувала у темряві забуття. Оман нерідко називають самою світською державою з усіх країн Перської затоки. Якщо в сусідніх консервативних монархіях жінки мають значні обмеження і далеко не завжди можуть претендувати на рівні права з чоловіками, то тут ситуація зовсім інша. В Омані жінка може працювати практично в будь-якій сфері, від викладання і державної служби до професій, які для арабського світу ще донедавна здавалися б абсолютно неприйнятними. Сьогодні нікого не здивує оманка за кермом таксі чи на службі в поліції. Жінка має право не лише обирати професію чи кар'єрний шлях, а й захищати свої права у шлюбі. Вона може подати на розлучення, і причиною цього може стати не лише зрада чоловіка чи фізичне насильство, а й, наприклад, несумісність характерів. Підстава, яка для сусідніх країн виглядає неймовірною. Саме Оман став першою державою Близького Сходу, яка відкрила жінкам шлях у велику політику. І це не просто красиві слова. Чотири ключові міністерства вищої освіти, середньої освіти, ремесел та туризму очолюють саме жінки.
Такий факт говорить саме за себе і свідчить про серйозні суспільні зміни. У родині оманки також користуються величезною повагою. Слово матері нерідко сприймається як закон, який не підлягає обговоренню. Та жіноча свобода тут не обмежується лише роботою чи правом голосу. Професійна реалізація і особисте життя мають для оманок не менше значення. Якщо шлюб не складається, суд намагається до останнього зберегти сім'ю, але якщо провина лежить на чоловікові, то він зобов'язаний матеріально підтримувати колишню дружину, аж доки вона знову не вийде заміж. Цікаво, що сьогодні дівчата в Омані беруть шлюб відносно пізно за мірками мусульманського світу, у середньому в 23-24 роки. Це пояснюється тим, що більшість прагне отримати вищу освіту і лише потім створювати сім'ю. Держава підтримує молодь ще одним унікальним способом. Кожен громадянин після 18 років має право на безкоштовну земельну ділянку для будівництва власного дому. Це правило поширюється і на чоловіків, і на жінок. Стандартна площа ділянки становить близько 400 квадратних метрів. Землю надають у тому регіоні, де людина прописана. Щоправда, іноді доводиться чекати своєї черги кілька років. Коли громадянин отримує ділянку, він сплачує лише одноразовий податок. Далі вже самостійно будує будинок або з власних заощаджень, або з рахунку кредиту. Важливо, що ставка кредиту за законом не може перевищувати 6% річних, і це робить іпотеку доступною. Якщо ж дохід сім'ї менше за $1000, держава надає соціальне житло, невелику квартиру. Таке житло зазвичай розташоване в горах чи пустельних районах і найчастіше призначене для вдів, інвалідів чи бедуїнів. Натомість у столиці та інших великих містах середньостатистична сім'я середнього класу мешкає в просторному будинку на 6-7 кімнат із кількома ваннами. Оман, на відміну від деяких своїх сусідів, не робить ставку лише на нафту. Держава активно розвиває туризм і, зокрема, підводне плавання, яке приваблює дедалі більше іноземців. Серед відвідувачів багато європейців, особливо німців. Конкуренція з Еміратами, де зводять гігантські готелі та розкішні туристичні комплекси, виглядає складною, але Оман обрав інший шлях – спокійний природний відпочинок без надмірної метушні. Водночас у країні діє сухий закон: купувати алкоголь дозволено лише християнам, причому за спеціальними умовами. Потрібно мати певний рівень доходу та відповідну посаду. Ліміт на покупку не більше 10% від зарплати. Продають алкоголь тільки у спеціалізованих магазинах, які у Маскаті можна нарахувати всього 4, або ж у готелях і ресторанах, але за чималу ціну. Саме завдяки цьому тут практично неможливо побачити п'яних, немає сварок чи бійок на вулицях, не валяються порожні пляшки і банки. Місто дихає тишею, привітністю та доброзичливістю. Це середовище, яке сприяє гармонії і спокою. Проте навіть у цій благополучній державі добре розуміють, нафта не безконечна. Вже зараз у Бахрейні запаси повністю вичерпані, в Еміратах на межі, і фахівці прогнозують, що до 2030 року нафта і газ можуть вичерпатися і в Омані. Тому ще кілька десятиліть тому султан Кабус розробив стратегію «Оман 2020».
Її головна мета – відмовитися від залежності від чорного золота та переорієнтувати економіку. Тепер акцент робиться на газі та інших галузях. Доведені нафтові запаси країни становлять лише 5,3 мільярда барелів. Це небагато. За нинішніми темпами видобутку їх вистачить приблизно на 15 років. Для порівняння, у Саудівській Аравії запасів вистачить ще на 70 років, а у Кувейті – на понад століття. І все ж головна цінність Оману – це його народ і ставлення людей до правителя. Султана тут щиро люблять, дехто навіть боготворить. Для оманців він – символ змін і прогресу, людина, яка подарувала країні нове життя. У кожному офісі, у будь-якому готелі висить його портрет. У магазинах можна купити сувеніри з його профілем, від шарфів до наклейок на телефон. Йому присвячуються пісні, а люди говорять про нього з повагою та вдячністю. І ця любов не показна, а справжня, як вдячність за роки стабільності, добробуту і упевненості в завтрашньому дні. Друзі, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!